Війна змінила нас і нашу країну. Сьогодні доводиться жити у нових умовах, за новими правилами. На телеканалі НТК спільно з експертами говоритимемо, як живе в умовах війни країна. Дивіться проєкт «Нові правила». П'ятниця, 19:30, НТК. Відтепер телеканал НТК у Т2 в цифровому форматі. Дивіться щодня новини Коломийщини та Прикарпаття. Оперативно і достовірно про все, що відбувається поруч з нами. Перелаштуйте свої телевізори або приймачі Т2. Ми на 44-му каналі. НТК. Дивіться своє.
Вітаю вас в ефірі телеканалу НТК «Події дня» четверга 2 лютого у студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. Черговий безпілотник передали десятці в рамках флешмобу «Дрон для ЗСУ». Родина з П'ядиків просить допомогти. Полум'я повністю знищило хату, у якій мешкало четверо людей. Коломийські поліцейські закликають пішоходів використовувати світловідбивальні елементи. Плюс 17 у Коломийській художній школі спростували інформацію про начебто недотримання температурного режиму. Про це та інше детальніше далі. Черговий безпілотник передали десятці у рамках флешмобу «Дрон для Збройних сил України». Цього разу до купівлі квадрокоптера долучилися співробітники Коломийського районного центру комплектування та соціальної підтримки, комунального підприємства «Коломия-Водоканал» та дві релігійні громади Української греко-католицької церкви зі Снятинщини.
За ініціативи голови військової адміністрації пана Любомира Глушкова в Коломийському районі створений такий флешмоб під назвою «Надати дрони нашій 10-й гірсько-штурмовій бригаді». Є багато організацій, які долучились до цього, в тому числі Коломийський районний центр комплектування та соціальної підтримки. На даний час це дуже необхідна річ, яка потрібна для нашої бойової бригади, тому що, як ви знаєте, дрони вони можуть одноразово полетіти і не вернутися. Їх потрібно кожен день і в необмеженій кількості. Тому я прошу всіх долучатись так само до цієї акції і допомагати нашій бригаді.
Я представляю греко-католицьку громаду села Княже, а також сусідню громаду села Залуччя. Це старостинський округ номер 2 Снятинщини. З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну громади взяли активну участь у зборі допомоги для внутрішньо переселених осіб, збирали продукти харчування, теплий одяг, засоби гігієни. Також жителям сіл допомагали у придбанні військової амуніції на фронт. А тепер долучилися до акції придбати дрон для армії. Ну, для того, щоб пошвидше наша армія Для захисту спочатку, а потім для звільнення наших міст і сіл, де страждають і терплять невинні люди, жінки, діти. От. Віримо в Збройні Сили України, віримо у перемогу. І разом з цією акцією хочемо долучити, внести свій внесок для швидшої перемоги.
Оселя згоріла вщент. Родина з П'ядиків просить допомогти. Полум'я повністю знищило хату, у якій мешкало четверо людей. У них залишилося тільки одяг, у якому були вдягнені. Усе інше майно перетворилося на попіл. Без фінансової підтримки родині, де двоє дітей, не обійтись, тому дуже просять допомогти відновити житло. Реквізити впродовж сюжету будуть на екрані.
Нищівний вогонь залишив по собі лише обгорілі стіни, розповідає Вікторія Майданська з П'ядиків, яка досі не може оговтатись. Жінка каже, залишилася з двома дітьми та батьком без даху над головою серед зими.
Я була на роботі, і мене подзвонила сусідка і каже: "Віта, в тебе горить хата". Я переживала, що діти там були. Слава Богу, що діти живі. Тато десь в той час пішов, були пожежники, гасили. Але там нічого не лишилося через електрику, усе знищено.
Вікторія Майданська каже, їй з двома донечками, яким 6 та 8 років, та батьком не впоратись з такою бідою, а тому звертається до небайдужих із проханням допомогти відновити житло.
Допоможіть мені, будь ласка, люди, чим можете. Хоч трошки. Потрібні кошти, потрібна якась моральна підтримка.
Номер картки Приватбанку Вікторії Майданської 4731 2196 43 32 52 30.
Військовослужбовець Ігор Лещишин показав квартиру, яку придбав завдяки допомозі небайдужих прикарпатців. Вартість нового житла майже 18 тисяч доларів. 13 тисяч із них чоловік сплатив самостійно, решту суми зібрали краяни. Нагадаємо, боєць-сирота звернувся до наших журналістів наприкінці травня із проханням висвітлити потребу. Чоловік вдячний кожному, хто відгукнувся, і запросив на імпровізовану екскурсію.
Покажу вам свою квартиру, яку ми купили. Дуже довго я чекав ці моменти. Покажу вам свою квартиру, як я живу. Покажу вам, як я живу. Це моя кухня така. Ось це мій такий туалет. Тож, подивіться. Покажу вам кухню свою. Покажу кухню, це моя кухня. Оце картошку собі я пожарив. Капусту потушив я собі. Ну, то трошки ще буде доробимо. Це моя кімната. Ось вона, подивіться. Живу я.
Живі. Дуже вам дякую. Я дуже вам дякую за, шановні прикарпатці, я дуже дякую теж за вашу допомогу, що ви робили. Дякую, що бачите, так я живу. Дякую Богу, що в мене вже з'явилося своє житло. Я дуже всім дякую прикарпатці за всім, хто мені допомагав, хто хотів мені допомогти. Я дуже велике вам дякую.
Будь помітним на дорозі. Коломийські поліцейські закликають пішоходів бути особливо обачними та використовувати світловідбивальні елементи. Ця проста річ може врятувати життя, наголошують правоохоронці.
Від початку року в Івано-Франківській області трапилось понад 25 дорожньо-транспортних пригод за участю пішоходів. В аварії травмовано 20 людей, шестеро загинули. Одна смертельна ДТП трапилася у січні в Коломиї. Жінка переходила дорогу у невстановленому місці без світловідбивальних елементів у темну пору доби. Її збила автівка і від отриманих травм пішохідка померла в лікарні, пригадує начальник сектору ювенальної превенції Коломийського районного відділу поліції Петро Михайлюк.
Більшість ДТП трапляється якраз в темну пору доби за участі пішоходів, які перебігають вулиці не в встановленому місці. Навіть якщо вони рухаються на пішохідному переході, вони не дивляться на транспортні засоби, які рухаються, чи транспортний засіб зупинився, чи не зупинився. Вони вибігають на пішохідний перехід і вважають, що водій може автоматично зупинитися. Ні, це не так, тому що коли вони в чорному одязі, водій їх може не помітити і внаслідок чого може відбутися ДТП і травмувати людину.
Тому поліцейські вкотре звертаються до пішоходів бути особливо обачними, уважно переходити дорогу лише у встановлених місцях, а також мати на одязі світловідбивальні елементи.
Чи на одязі, чи на сумці, чи на рюкзаках.
Якщо людина йде в темному одязі, водій побачить пішохода лише за 20 метрів. В світлому пішохода буде помітно за 50 метрів, а зі світловідбивальними елементами людину видно за 130 метрів, продовжує Петро Михайлюк.
Бажано, щоб люди в темну пору доби мали з собою або жилетки, або одяг з світлоповертаючим елементом, щоб водії, які рухаються, могли їх здалеку побачити, коли вони переходять вулицю.
Петро Михайлюк каже, чимало пішоходів у Коломиї не використовують такі флікери, тому спільно з колегами провели акцію «Будь помітним на дорозі» і вручили перехожим світловідбивальні браслети.
Тримайте, одіну вам.
Дуже важко, щоб водій помітив, бо світла немає, якби освітлення теж.
І вулиці теж не освітлюються, тому це дуже корисна штука.
Особливо важливо, аби такі браслети чи будь-які інші флікери мали діти, продовжують поліцейські.
Вони рухаються самі по вулиці або в компанії, і внаслідок чого можуть отримати травми, вибігти на дорогу.
А ще звертаються правоохоронці до велосипедистів, які рухаються увечері. На транспорті обов'язково мають бути світлоповертальні елементи, а велосипедист має їхати у жилеті.
Бачите, на мені жилетка, вона є світлоповертаюча, і мене видно на значній відстані.
До слова, за порушення правил дорожнього руху можуть оштрафувати не лише водіїв, а й пішоходів, нагадують правоохоронці.
Плюс 17. У Коломийській художній школі спростували інформацію про начебто недотримання температурного режиму. Напередодні це обговорювали у соціальних мережах. У закладі запевнили, діти навчаються у теплі, а днями тут встановлять генератор для безперебійного процесу.
Софія намагається не пропускати занять з малювання. Дівчині дуже подобається навчатися в художній школі. Переконує, тут комфортно, затишно і тепло.
На даний момент не холодно. Ну, я прийшла, мені казали, що якраз світло виключають, тому зараз тепло. Раніше, тоді, коли, пам'ятаю, тоді було ще прохолодніше, тому що тоді погодні умови були, ну, тоді були і приморозки, і тоді було відносно холодно. Але зараз, ну, мені комфортно займатися, тепло, ну, все добре.
На шкільному термометрі плюс 17. Цей показник у межах норми, каже виконуюча обов'язки керівниці відділу культури Мар'яна Кодіна. Розповідає, напередодні у соцмережах поширили інформацію, що в закладі холодно, але на це були об'єктивні причини.
З 1 грудня по 1 лютого включно наша школа художня, так як і всі мистецькі школи, були на простою. В художній школі велися ремонтні роботи даху, були, звичайно, відкриті двері, бо це все носилося, виносилося, заносилося. Викладачі працювали в наметі творчості та дозвілля протягом січня, бо в них було встановлене чергування, тому температурний режим не міг бути більший. Звісно, за період, за січень місяць, <clears throat> тричі мінялася черга. Ми ніяк не могли зрозуміти, як ми будемо далі зараз працювати. Протягом січня в Карітасі був замовлений генератор. І зараз ведуться, ми не можемо генератор дати обслуговувати школу, поки він не пройде певні процедури. Його треба поставити на баланс, треба замовити кошти на пальне, треба пальне закупити, тому це займає, очевидно, час. Так? На сьогоднішній день, вчора діти вийшли до школи, на сьогоднішній день температурний режим в школі сягає від 15 до 17 градусів. Зранку це є температура 15, вже ближче до обіду, то це є 17-18 градусів.
Принагідно Мар'яна Кодіна показує роботи, які ведуться в двох приміщеннях під стріхою. Це просторі кімнати, які вже зовсім скоро будуть майстернями для учнів художньої школи.
А ми вже на стадії цього приміщення, власне, вже завершуємо його. Тут планується бути майстерня і виставкова така зала для діток художньої школи. І ми вже робили презентацію цього горища, коли був проект «Малюй як Марія Примаченко». Тому зараз ми вже, бачите, ми маємо вікна, тут просторо, тут світло, і діти будуть задоволені. Бо, власне, коли ми говорили про такий простір, то ми робили опитування серед дітей, які навчаються в художній школі. Ми плануємо їм тут зробити такий простір, де вони можуть вільно сідати собі на подушках, на таких малювати і отримувати задоволення від того, що вони роблять. Там є ще приміщення, в якому планується клас гончарства та ліпки. Ведуться роботи, що вагонку мають підшити. І, власне, тому і ці ремонтні роботи під час простої художньої школи, вони тривали, вони закінчувалися, двері були весь час відкриті, все виносилося, сміття. Тому і очевидно, що в неробочий день був такий температурний режим.
Згідно з правилами, температурний режим у закладах культури має бути в межах 16-18 градусів. У приміщеннях нашої громади намагаються його дотримуватися, каже Мар'яна Кодіна. Якщо подекуди виникають проблеми, то їх обіцяють вирішувати оперативно.
Що ж, на сьогодні все. Нагадую, що більше інформації є на офіційному сайті телеканалу НТК, на його сторінках, у соцмережах та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Бажаю нам з вами лише хороших новин. Разом до перемоги. Все буде Україна!